Розповідаю, що відбувається. Це так звана дизельна міні-котельна, це 400 кВт. Вона підключається до школи, там є окремі виводи наших, дві школи зроблені такого, для того, щоб школа мала опалення. Але це більше, я думаю, не для навчального процесу, а для такого великого пункту обігріву без залежності від електроенергії, яка би була, не була і так далі. Це самостійна незалежна конструкція, вона витрачає приблизно півтонни соляри на добу, щоб всередині була там умовно прийнятна температура 18-20 градусів або як воно надує. У нас школ 55, всього на Київ, якщо не помиляюсь, 50 таких установ. Окрема історія, не всі в місті немає такої кількості котелень. Це перше. Друге, нема підключень. Але підключення можна зробити умовно за добу вивести, да, заваритися, але котелень немає. Що станеться давайте так, ми живемо в надзвичайній ситуації, але якщо буде необхідність обігрівати велику кількість людей, така можливість буде. Щось їде з Італії, щось їде по регіонам і так далі, щоб люди мали можливість обігріватися. Оце ключове. Загалом вже працює в Деснянському районі, Троєщина, перевіряйте. Дякуємо, що таке є, дякуємо, що воно працює. Дві такі котельні вже підключені в районі.
Це керосин сюди.
Ага.
Керосин. Ну, керосин же він так не змішається. Його треба іменно барботаж робити при температурі, а так він не змішається, щоб ми влили і все. А в принципі, та буде робити зараз. Зараз да.
Буде робити, так? Яка її мощність?
Ну, 600 доларів.
Мегаватт?
600, 600, 600 гривень. Ця проблема вже не перша, це не перша проблема. Отакі, це з гофри переход на метричну різьбу з'єднання, так?
Да.
І оці пластик, бачите, оцей, ну, його просто вирвало і все. От його покоробило, вирвало на холоді. Він крихкий, він не годиться на мороз.
А хто це робив? Нам хтось робив під ключ, да?
Так.
Енергоінвент. Зроблено в Україні.
Ми поставили туди вже сьогодні купили латуню, так?
Ага.
І переставили вже латунь, ну я уверен, що може і там вирвати.
Да? А може вже проробити її?
Ну, треба хтось зробити.
Які витрати в нього?
Ну, якщо брати от при такі нагрузки десь около 40 літрів чи годину.
Літрів на годину, да? Тобто, умовно, мінімум півтонни на добу, щоб більш-менш було тепло.
Так, десь так, десь так.
Ну, тобто, типу, годину палимо, годину не палимо. Ну, грубо кажучи.
Дякую. Все найкраще.
Дякую.
Удачі вам, здоров'я і миру.
Дякую вам навзаєм.
Дякую.